Що я можу сказати? Будемо виражатися цензурно. Е, Це рогатий він, е, чи, е, цей представник е, це, і не доїться. Ну, що я можу сказати про цю маршрутку? Знак для те, що інвалідів є посадка намальована, нема пандуса. Щоб заїхати, йому треба впритул при, при, це, притиратися до бровки. Якщо, наприклад, ти сам, це нереально заїхати і виїхати. Загалом можу сказати, що в основному всі виходять допомагають, ну, от крім цього товариша, який нам не товариш.